Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі «Будь зі мною», з вами Наташа. Якщо не знаєте, куди діти старий посуд, то можете прикрасити ваші дерева. Jetzt geht's los.
Die zwei Häuser, das sind die da hier.
Угу.
Und hier ist so ein Übergang dazwischen. Das Gebäude ist weg.
Ага.
Und hier in dem Gebäude habe ich gelernt. <laughs>
Ага. Це мама розповідає, де вона навчалася. Каже, оці дві будівлі, через ними такий прохід, а в цьому будинку вона навчалася.
Und hier sieht man es noch besser.
Цей будинок стоїть там.
Da. Und geht man hier, es konnte man hier rüber gehen und da waren wir hier.
Ага. Там були навчальні корпуси. Ми сьогодні в Хіршбергі. Її все завжди тяне. В Хіршберг, ми сюди приїхали ще раз подивитися, що нового у цьому місті. Батька з нами немає, він вже нас не впізнає. Йому вже за 90 років, і тому сьогодні ми втрьох. Тут вчора було якесь велике свято, тут стоять якісь музикальні сцени. Зверху там на площі є будки з м'ясниками, <laughs> з пекарями, з пивні будки, цілий ряд туалетів. Я вже багато разів знімала з Хіршберга. Оцей місток, він розділяв захід з сходом. Справа була ДДР, а зліва була Bundesrepublik Deutschland. І там от з другої сторони є така табличка, яка розповідає, що до такого-то числа 1990 року це місто було розділено. Дуже гарна природа тут. Міша також фотографує знизу. Тут була вчора така сцена, і вся оця трава була зайнята людьми, які танцювали. А отам на задньому плані було Osterfeuer, тобто великоденне багаття. Місточок побудували. А це ще не всі туалети, які були приготовані до цього свята. Тут є ще такий рядок. У цьому місці все ренатурирували.
Ще після війни до 90-х років тут стояли будівлі і жили люди. Але це була прикордонна територія, і людей ставалося менше, менше. Сюди не можна було приїжджати в гості без дозволення. Хтось відновив хату своїх батьків, а ліворуч і праворуч все занепадає. З правої сторони праворуч було колись кафе. І тут жили якісь наші родичі. Вони теж покинули цю територію, бо сюди не можна було приїхати в гості. А останнім часом тут зробили таку непогану дорогу, місточок. Головним підприємством міста була кожевна фабрика, вона там от знаходилась. І отут за радянських часів, тобто коли було ДДР, був веркконсум, тобто щось типу гастроному. І моя свекров каже, що тут продавали все її однокласниці. Вони тут працювали, це було їх робоче місце. Ми рухаємося далі до цієї руїни. Вона з кожним роком занепадає, вже я бачу дах зовсім тріснутий. Якось тяжко дивитися, що така гарна будівля не знаходить своїх нових володарів і перетворюється у руїну. На дверях написано Betreten verboten, Eltern haften für ihre Kinder. Входити заборонено, і батьки повинні слідити за своїми дітьми. Ще одною з причин, чому цей будинок не знаходить нових володарів і чому ніхто не хоче вкладати сюди гроші, це те, що він постійно, коли буває висока вода, внизу заливається. Отам звідки там є річка Салі, вона переливається через дорогу і підмиває цей будинок. Я дуже люблю старі речі, старі будівлі. Це види збоку. Тут стоять такі бетонні загороджувані плити. Якщо висока вода, то ставлять їх, щоб трохи зберегти цю будівлю, але якщо заглянути туди, то вже нічого не видно. Якісь стільці.
Нічого цікавого. І задній двір теж наводить на якусь таку смуту. Все потрохи занепадає. Всі проходять, фотографують і йдуть далі. Щось люди переробляють, я бачу, там двері були, їх заклали кирпичем, а тут іде реновація. Хтось купив цей дом, вкладає гроші. А зверху ми бачимо шлос, тобто замок. Тут теж жили колись якісь графи. Ви, мабуть, чуєте, що тут багато природи, що співають птахи. І вся дорога називається Геопарк Шіфаланд. Три путі є: US 61, US 92, US 93. І розповідають, що тут є в природі. Хіршберга Гнайс, де ми знаходимося, це Гіршберг. А сама річка отут поруч. Шифагнайс, бачите, дах покрит, <laughs> дах папи, а стіни всі вони оброблялися цим шифером натуральним, який скрізь отут у горах є. Його тут можна добувати і використовувати як будівельний матеріал. Там на скелі стоїть олень. Німецькою мовою буде Гірш, тому і місто називається Гіршберг. Отут Саале, пороги. Вона проти течії всовує голову в воду, щось там шукає, п'є, їй нічого не заважає.
Мішина мама розповідає, що десь тут була переправа, тому що на іншому березі всі християни мали ще поля. Якщо прикордонники були у хорошому настрої, то вони тебе туди ще в 1947 році пропускали, можна було перейти на іншу сторону.
Könnte meine Schwester sein.
Поставили забор, над головою така скеля. Дуже багато каміння падає з цієї скелі. І тому поставили такий забор, щоб люди не підходили дуже близько. Гарна природа. Треба доганяти моїх людей, бо вони якось дьорнули вперед. Павутиння тут. Дивіться, як дзеркало все. Ми зараз йдемо проти течі, а тут буковий березовий ліс. В лісах зараз дуже багато цвіту. Я іноді не знаю, що це таке, що за дикі такі рослини, які зараз, якась дика вишня може. Це навздовжща лавочка цього регіону. І після вчорашніх свят є отакі галереї з пивних бутилок.
А що це ще за дощечка тут? Зараз почитаємо. Nach Öhningen. Тобто, якщо ми підемо цією дорогою, то ми вийдемо до населеного пункту Öhningen. Іти нам 398 кілометрів. <laughs> Не знаю, який зв'язок є між Хіршбергом і Öhningen, але ж поставили цю табличку. Мама тут організувала нам каву і чизкейк,
Käsetorte, Quarktorte.
кварк-торт.
Ist noch heiß.
Смачно. Ми дійшли тут до місцевої церкви. А там ззаді на скелі видно оленя. В церкву заходити не будемо, але ж гарна погода, Великдень. Якось тихо тут все. Мабуть, до обіду була якась служба, а потім все затихло, бо дуже тихеньке містечко. Скрізь пташки співають, ми йдемо вже вниз.
Не дивлячись на те, що нашій мамі 85 років, ми підняли ще наверх. І бачимо це чудове містечко зверху. І всю річку Саале, і все, всі види до горизонту. А там, де вітряки, це вже західна Німеччина. Вже другий берег <clears throat> річки Саале — це західна Німеччина. А праворуч ще східна. Цей замок ще трошки підтримують, щоб він не розвалився. В будівлях поруч то також є якісь квіти на вікнах. Але тут вже ніхто не живе. Ще кілька років тому тут хтось жив чи складав щось. Колись тут жили королі і принцеси. Потім був міський архів. А зараз це Denkmal. Тут ще написано Schloss. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа.